Привіт, народ! Що ж тут зараз відбувається? Спочатку поясню, що це таке і чого така дивна назва, чи тут, чи там, звідки це все взялося. Я якось на реколекціях, які ми переживали кілька днів тому, відкрив, що знову треба зайнятися тим, що я найбільше люблю. Чого я маю жити і не займатися тим, що я люблю. От. І знову вертаюся до того, що я люблю. Тобто ділитися моїм досвідом переживання е, Бога. А тому я так подумав, що найпростіше буде взятися за коментування е, читань з неділі. Найочевидніша річ для священника. І е, того так собі думав, як би це назвати, щоб було і зрозуміло, і якось не, не нудно, і цікаво. І я собі так подумав, ну так як ми заряджаємо телефон кожен день, щоб він потім нам служив весь день, так само в неділю ми заряджаємося певною енергією. І щоб якнайбільше тої енергії затримати, що нам не завжди в житті вдається, то ми маємо павербенки. І чогось мені прийшло в голову не павербенки і не телефон, а саме хом'як, бо він напихається хавкою, щоб потім весь тиждень могти це все хавати. Тобто, гляньте на це. Вот, я реально в шоці з цього хом'ячища, бо він напхав тої моркви стільки, що йому вистачить щонайменше на кілька днів. А ми маємо напхатися Божим Словом ще на сім днів. Божим Словом з неділі. Не тільки відпочити в неділю, а зарядитися так Богом, щоб він нас тримав ще цілих сім днів аж до наступної неділі. Тому що в нас не завжди є така можливість черпати і збирати Слово Боже, щоб ми ним жили весь тиждень, щоб ми кожного дня так настільки доглибно його аналізували. Так, можете, як по-любому, але неділя є створена саме для того, щоб ми занурилися в Слово Боже, зачерпнули дуже сильно великою жменею і потім це все несли з собою цілий тиждень. Тому так, на початок я хотів би сказати, що це є спосіб того, як жити з Богом. Зачерпнути і тягнути з собою весь тиждень. Так робила, між іншим, Марія. Вона навіть якщо не розуміла слова, то вона його брала з собою і тримала, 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 аж поки воно буде її годувати, помалесенько воно занурювалося. Не треба розуміти Слова Божого в сто процентів. Ми його не зрозуміємо. Я не розумію. Напевно, нема нікого в світі, хто би в сто процентів розумів Слово Боже. Але важливо великими жменями його брати, поїдати, і тоді Бог буде нас перемінювати. Бо ми є ті, що ми їмо. Так, якщо їмо Слово Боже, ми трохи стаємося Богом. І чого ми маємо це їсти? Чого ми маємо так, е, Слово Боже, його собі зачерпати великими жменями, а тому, що Слово Боже справді має дуже-дуже великий вплив на наше життя. Якщо ми мало звертаємо на це увагу, то ми можемо цього не помічати, але Слово Боже має вплив реально на кожен день нашого життя. І що я був в шоці, я коли придумував цю назву, я не дивився, яка Євангелія буде в неділю. А сьогодні Євангелія нам говорить про щось подібне. Ісуса спокушає диявол, коли Ісус ходить по пустині, і Ісус відповідає на першу покусу диявола: не самим хлібом живе людина, але кожним словом, яке походить е, з Бога. Кожним словом, кожнісіньким, кожнісіньким. Ми інколи замало цінуємо Слово Боже. Прочитали трохи і відкидаємо на бік. Але Бог нам дає Слово Боже, щоб ми цінували кожне Його слово, щоб ми наїдалися ним якнайбільше, щоб потім нас це все несло весь тиждень. Чого Ісус сказав, не хлібом живе людина? Так, бо не тільки хлібом. Зверніть увагу, що якщо ми не будемо їсти якийсь час, я сам на собі пробував, не раз пробував не їсти весь день взагалі нічого, тільки пити воду, і вижив, живу, з вами говорю. Але якщо ми абсолютно відкинемо все, що нам Бог дав, відкинемо всі ради від Бога, навіть десять Божих заповідей, будемо е, е, чинити зовсім по-іншому, е, в протилежному напрямку будемо йти, то ми не проживемо довго. І наше життя стає нещасливим, коли ми відходимо від того, що Бог для нас захотів. Бог, який нас дуже любить. Коли ми відходимо, ми марнуємо своє життя. І тоді життя, то правдиве наше життя, стає не життям, а якби пеклом. А можете собі дати запитання, ну я якби не читаю Слова Божого, я рідко якби вслухуюся в Слово Боже. І чого в мене немає такого якби пекла? І це я вам скажу неправда. Бо до вас Слово Боже і так доходить. Воно знаходить свої шляхи, щоб прийти до вас і діяти в твоєму, конкретно в твоєму житті. Щоб змінювати твоє життя через слова твоїх якихось знайомих, близьких, через те, що ти можеш десь почути Слово Боже, його якби наслідки в якихось піснях, в якихось книжках, в будь-чому. В Ютубі багато відео, які також безпосередньо чи посередньо черпають зі Слова Божого. Навіть якщо там не написано цитата Святого Письма. Але ті люди зачерпнули мудрість, яка йшла від Бога. І взагалі вся мудрість, яка є на планеті, вона зачерпнута від того, що хтось відкривав разом з Богом. Слово Боже нас годує, навіть якщо ми того не усвідомлюємо. Ми дихаємо, навіть якщо ми того не усвідомлюємо. Без Божого Слова, повірте, не проживемо довго. А щоб ще краще жити, щоб ще бути більш щасливим, треба якнайбільше напхатися тим словом, щоб воно нас несло на кожен день.
І тому варто свідомо до цього підходити. Варто їсти, пожирати Слово Боже великими жменями, що більше і більше. І для цього вам раджу, чи даю вам таку допомогу малесеньку, якщо вам важко знайти джерел, де можна так нажиратися Словом Божим, бути таким ласуном, то буду старатися кожну неділю вам давати такі малесенькі коментарі до Слова Божого саме з цієї неділі. Може до читань, може до Євангелії, але щоб трошечки вам пережовувати, щоб було це більш легке, щоб його перетравити, щоб можна було справді віднести до свого життя. А вам раджу, тобі конкретно раджу, щоб це все великими жменями зачерпати, зачерпати, як той хом'як з морквою, щоб потім весь тиждень можна було собі то нести і щоб Слово Боже приносило життя. І з часом, і з часом будете бачити, що справді Слово Боже перемінює ваше життя, перемінює дуже конкретно твоє життя. Не самим хлібом, не самою морквочкою живе хом'ячок, але Словом Божим. Може, в житті хом'ячка не аж так конкретно, але в моєму житті я цього досвідчив не раз дуже сильно. Отут ще такий приклад на кінець скажу. Недавно був на реколекціях, і це можна сказати як, як в неділю. Я також пробував повними жменями черпати з цих реколекцій. Реколекції тривали тиждень, так, так звані ігнаціанські реколекції, і я списав от стільки. От зошит, тут шістдесят сторінок. Кожна сторінка навіть мені не вистачило, мусив докупити ще пару листків. Черпати повними жменями. Не жалійте собі часу на те, щоб нажиратися Словом Божим. Нажирайтеся. З'їжте все, що вам Бог дає. З'їжте все і пробуйте це помалесеньку травити. Так як Марія. Так що гарної вам недільки і щасливо вам в травленні Слова Божого. Будьте як хом'ячки.